Слава Богу, дорога церква. Хочу ще раз вас привітати цим торжественними словами. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Будь ласка, сідайте. Я хочу а, призвати нас до молитви. І перше місце, яке я хочу прочитати, це буде знаходитися від Марка, п'ятнадцята голова, із сорок другого вірша по сорок шостий. А коли настав вечір, через те, що було приготовлення, цебто перед суботою, прийшов Йосип із Ариматеї, радник поважний, що сам сподівався Царства Божого, і сміливо війшов до Пилата і промовив, і просив тіла Ісусового. А Пилат здивувався, що він міг уже вмерти, і, покликавши сотника, запитався його, чи давно же розп'ятий помер? І, дізнавшись від сотника, він подарував тіло Йосипові. А Йосип купив плащаницю і, знявши його, обгорнув плащаницею та й поклав його в гробі, що в скелі був висічений, і каменя привалив до могильних дверей. Марія ж Магдалина і Марія, мати Йосифа, дивилась, де ховали його. До цього місця. Ви знаєте, всі, коли ми читаємо Матфій, Марко, Луки, Іван, дехто з них записує народження Ісуса Христа, дехто не записує. Але смерть та воскресіння Ісуса всі чотири євангелісти записують. І ми бачимо важливість цього, що да, Ісус народився. І знаєте, буває, ми читаємо в різних е, місцях Писання, що це було, апостол Павло каже, що деяким це тяжко повірить, що Ісус Христос, бувши Син Божий, взяв на себе плоть і народився в тілі. І це деяким, це було дуже особливо грекам. Вони шукали. От це для них була глупота. Як це так може бути? І вони не могли повірити. Євреї чекали якоїсь ознаки.
І це було дуже тяжко повірити деяким. Але ми потім читаємо, що смерть Ісуса, це навіть ще більше, тяжче було повірити, що Син Божий міг це за нас зробити. Хоча ми є люди, хоча ми є грішники. Сам Бог святий прийшов на цю грішну землю. Ці гріх, які ми маємо, які ми маємо понести наказання, які ми маємо померти за наш гріх. Він взяв цей гріх, і Він помер за наш гріх. І це так тяжко повірити. Але ще є ця третя степень – Воскресіння, народження, страждання і Воскресіння Ісуса Христа. І в Коринтян п'ятнадцятій главі апостол Павло, він зазначає, він помічає таку інтересну деталь, що він не тільки говорить, що Христос помер і воскрес, він так само говорить, що Він був похований. І питання задається апостол Павло, чого так важливо позначить або нагадать коринтянам, що він не тільки помер, можна сказати, він помер і воскрес, а він ще додає цю деталь, що він був похований. Ми читали тут Марка п'ятнадцята голова, коли Йосип з Амаратеї побачив, що, Йо, що Ісус помер, він захотів, він придбав цю гробницю, і він захотів, щоб Ісус був похований там був би. В чому важливість цієї гробниці? І чого апостол Павло в першому Коринтян п'ятнадцятій главі нагадує нам не тільки за смерть і воскресіння, а за те, що він був похований. Ви знаєте, коли ми читали тут, є пару деталів, по яких я хочу бистренько поговорити. Перше в тому, що Йосип, ми бачимо, що написано через те, що був, прийшов Йосип з Амаратеї, радник поважний. Ми бачимо, що він був радник поважний. Ми знаємо, що в той час це дуже важлива стере, стаття була, щоб ти був радник поважний. В Синедріоні і так далі. І він, ми в інших Євангеліях читаємо, що він був, він ходив за Ісусом, він був ученик, він бачив те, що Ісус робить. Ну, за те, що він не хотів бути вигнатий із, із Синедріону, він хотів, що тримати свій стерес. Він не хотів, щоб це ніхто не знав. І він це тайно, він тайно слідував за Ісусом Христом, ми читаємо. Але чогось, коли Ісус помер, він від того всього відрікається. Він розуміє, що як він прийде до Пилата, і коли він попитає тіло Ісуса Христа, він розумів, що це може бути значить йому.
Но він це рішає робити, і він, він, він бере Ісуса до своєї гробниці. Це перше. Він був дуже багатий, але він це зробив. Друге, ми бачимо, що це було підтверджене сотником. Коли Пилат запитав, що посправді Ісус був мертвий, він запитав сотника, щоб сотник пішов і провірив, чи це так було. Сотник провіряє, вертається назад і говорить йому: так, він померлий. І це теж дуже важливо, бо це нам більш і більш нагадує, що посправді це було не придумане. Це не було просто щось, як вони говорили, що ученики щось придумали. Гробниця була. Сотник пішов і провірив, що посправді Ісус помер. Третє, ми бачимо, що після того, що коли і дізнавшись, що від сотника він подарував тіло Йосипі, а Йосип купив плащаницю і, знявши його, обгорнув плащаницею та й поклав його у гробі. Ми бачимо, що бувало, коли людей ложили в гроб, вони обкривали їх цією плащаницею. Вони багато раз навіть мазю мазали всякою різною. І це теж дає, дає нам іншу ознаку, цю третю ознаку, що посправді Ісус тоді помер в той час. Вони зняли його з хреста, вони обмотали плащаницею і вони положили. І четверте, що я хочу замітити, що Марія з Магдалин, Марія ж Магдалина і Марія, мати Йосифа, дивилася ж, де ховали його. Ми бачимо, що там Марія була, і вона це все бачила, де поховали Ісуса Христа. І коли ми дивимося на всі ці ознаки, що посправді Ісус Христос був похований, я задаю собі питання. Ви знаєте, коли ми читаємо, як це все збувалося в ті дні, пишуть, учені говорять, що коли розпинали людей, які провинялися, то їм не давали гробницю. Учені говорять, що коли на хресті вони помирали за те, що слідуючий день мав бути суботній, ми читаємо, що вони мусили їх зняти з хреста, але їх кидали в таку загальну гробницю, де всіх інших кидали. кидали. Але тут ми бачимо, що Йосип, він дає свою гробницю Ісусу. І хоча б Ісус там похований був, я хочу зазначити, що ця гробниця не була Ісусова. Ця гробниця була Йосипова.
І це дуже важливо нам зрозуміти, дорогі браття і сестри, щоб хоча б Ісус там був похований, Він на третій день воскрес. Ця гробниця, вона не була Його гробниця. Вона була позичена тільки на три дня. І на третій день Він воскрес. І тепер люди ще до цього часу їздять туди, літають туди, дивляться. Вони говорять, що вони знайшли гробницю Ісуса. Але я хочу, дорогі браття і сестри, сказати, що там немає Ісуса, бо Він воскрес із мертвих. Ви знаєте, такого не буває, що до інших людей їдуть або коли посіщають гробницю, вони розуміють, що там людина знаходиться. Але коли на ту гробницю їдуть, там, де Ісус лежав, там щось інше. Люди розуміють, що там Ісуса нема, бо Він воскрес. Ця гробниця, вона була позичена гробниця. Що це так важливо нам зрозуміти? Ми розуміємо, ми є не вічні на цій землі. Ми помремо. Прийде час від віка, може від старості, може від якоїсь хвороби, ми помремо. І багато людей, вони собирають сокровища, вони багають, збирають багато, щоб назвати своїм в цьому світі. Моя машина, моя хата, моє багатство. Багато людей придбають собі гробницю, щоб я там був, там похований. Ви знаєте, Ісус, бувши на цій землі, Він нічого з цього не мав. Він нічого з цього не мав. Він служив, Він все життя служив людям, бо Він знав, де царство Його. Царство Його не тут на землі, воно на небесах. І це нагадує нам, дорогі браття і сестри, що через все, що ми проходимо в нашому житті, ми так буває, наші очі засліплені до цього, ми збираємо все для себе. Але Ісус нам приклад показав, як ми маємо жити, жити для Царства Божого. І навіть при кінці, при смерті, ця гробниця, вона не була названа Ісусовою гробницею, але Йосиповою гробницею, бо Його там вже нема, Він воскрес. І, дорогі браття і сестри, як ми будемо жити з цією надією, що і ми воскреснемо із Ним, то ми маємо розуміти те же саме, що ми воскреснемо із наших гробниць, коли ми помремо, коли ми будемо нашу надію класти на Ісуса, коли ми будемо наше життя жити для Нього, не для себе, не для, для наших похотів, не так, щоб назбирати для себе чим більше, чим більше, чим більше.
Жити для Нього, служити для Нього. І коли ми це будемо робити, прийде той день, і коли ми помремо, ми не останемося в цій гробниці. Ми перемінимось. В Коринтян далі написано, що ми перемінимось, ми змінимось. Ми будемо так, як Ісус. Ми піднімемось, і ця гробниця, ця земля, вона не буде наша. Хоча вона теперішній час, вона наша може. Ми живемо на цій землі, ми можемо назвати її своєю. Но коли ми помремо, якщо ми будемо жити для Царства Божого, ця гробниця, вона не останеться нашою. І навпаки, якщо ми будемо жити в цьому світлі, світі для цієї землі, то вона може так і бути для деяких, що вона останеться нашою гробницею. Хай Бог боронить, щоб ми жили, коли ми живемо, щоб ми не жили для похотів нашої плоті, щоб ми не жили для цього світу, але щоб ми жили для Царства Небесного, щоб ми служили Богові, щоб ми віддали все наше серце Йому, служили Йому чистої доброї совісті. Це наше служіння. Ісус показав нам цей приклад. І як важливо нам, що ми слідували за цим прикладом, щоб так були там, де Ісус, там ми були. І так, як Він помер і воскрес, так і ми помремо і воскреснемо із Ним. Амінь. Помолимось.